Служба безпеки України вчергове завітала до обласної медико-соціальної експертної комісії. І, звичайно ж, не без улову. Цього разу у керівниці Миколаївської структури знайшли понад 450 тисяч доларів США і російський паспорт її сина. Докладніше далі. Під час обшуків у керівниці Миколаївської МСЕК виявлено понад 450 тисяч доларів та колекцію ювелірних виробів, які вона переховувала за різними адресами. Причому більшу частину вилучених грошей та коштовностей знайдено в помешканні її сина, інтерна медичного вишу, в яку СБУ знайшла також російський паспорт. Правоохоронці не називають імені посадовиці, однак на сайті управління здоров'я Миколаївської ОДА вказано, що місцеву МСЕК очолює Віта Юскевич. Зазначається, що її син оформив громадянство Росії ще до повномасштабного вторгнення. Проте посадовиця оформила на нього три незадекларовані квартири, аби приховати незаконні доходи. До того ж, вона та її син з 23-го року мають другу групу інвалідності, яку оформлено також незаконно. На основі цього вони отримували соцвиплати та пільги від держави. Нагадаємо, що справи про корупцію у МСЕК останніми тижнями набули широкого характеру. Зокрема, гучним скандалом супроводжувалося затримання керівниці Хмельницької обласної МСЕК Тетяни Крупи, у якої знайшли майже 6 мільйонів доларів, а також 100 тисяч доларів у робочому кабінеті та 2,5 мільйони доларів на закордонних рахунках. До того ж, днями у ЗМІ з'явилася інформація про те, що завдяки Крупі десятки прокурорів Хмельницької облпрокуратури незаконно отримали статус інвалідності. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.